Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. В цьому відео дивимось чудовий настрільний бій на 60 ТП Lewandowskiego. І від самого початку бою попрошу тебе прожати жирнішу вподобайку, також підписатися на канал, якщо ще цього не зробив, для мотивації мене робити відосики все частіше та якісніше. І що ж, ми полетіли 60 ТП, ще раз повторюся, на мапі степи проти 9 рівнів по одній артилерії в команді буде показувати команді противника, як треба відігравати на цьому танку та настрілювати рекордні показники по завданій шкоді. І от, дивіться, три позначки має до гармати, а на 60 ТП у нього прихована статистика з нікнеймом. Звичайно, нікнейм ми бачимо. От дуже довжелезний такий, Куба щось там, ДМГ, Куба будемо його називати. Так, і що ж? Він буде показувати, от, як відігравати, тим більше, що він не повністю має голдові кумулятивні снаряди, 7 ББшок та 3 фугасика. Зараз будемо освіжувати, звичайно, свою пам'ять по цій гарматі. Звичайно, я пам'ятаю, воно тут голда пробиває 317, але зараз будемо більш докладніше дивитися, щоб ніхто не писав, що я брешу. І що ж, 1-0 рахунок, і ми програємо по хітпойнтам. Так, ні, виграємо на 2000 майже. Вже, поки я сказав, вже на 1000 хітпойнтів ми вже тільки виграємо. І так, дивимося на стандартні бронебійні снаряди. Так вони що, 750 забирають, 250 мм тільки пробивають броні. Наші кумулятивчики, як я і сказав, 317 пробивають, 750 забирають, та фугасики, скільки вони пробивають? 90 мм, якщо проб'ють броні, звичайно так, то 950 середньої заберуть за постріл. Ну і що? Дивимося, ми приїжджаємо на таку стандартну позицію, адже, ви бачите, це бій нестандартний, це штурм. Ми боронимо свою базу, 10 хвилин бій йде, не 15, так, Т-105. Так, чоловіка ми відправили в наступний бій, 2200 ми вже напулькали і більше ще й заблокували. 4160 ми вже заблокували бронею. І це тільки початок. Зараз намагаємося якось від бортика. До речі, Амікса М451 ми можемо пробивати в масочку. Це, до речі, дев'ятка, це не десятка, а дев'ятка. Десятка так само пробивається в масочку. Так, зводимося і в башенку. Все ж таки в башенку вирішив дати постріл, ще й результативний на 808, непогано так вилітає. І у нас уже 3008 напулькано. 2-0 рахунок. Ми поки що ведемо, от і по танках та по хітпойнтам будемо дивитися далі, що буде робитися. Так, зараз Е5 забирає нашого союзного Е3. Це такий був дуже стримуючий танк. З нашої команди мається на увазі, стримуючий для команди противника. Всі бояться Е3, тут, думаю, ніхто спорити не буде. Всі його бояться, так само, як Панзера С100 та Бабаху. І подивіться! Чекав, ви бачили, чекав?
Чекав Куба, поки от він ніби відчував, що зараз AMX буде переїжджати. В нього зелена така статистика AMX, так подивимося більш докладніше. Так, 49к боїв, такий недурненький хлопчина, швидше за все, на AMX сидить. Ще раз повторюся, ми не бачимо, яка у нашого автора реплею статистика, бо тому що він приховав свій нікнейм. 2-3 рахунок, і ми вже програємо. Вже на 3, вже на 2000, ну майже на 3000 по хітпойнтам на команду ми вже програємо і зараз робимо метод тактичного її втечі. Так, зараз втікаємо. На мою думку, це дуже грамотне рішення. Наші союзники вже шотні там позалишалися, або напівшотні, об'єкт 268 ПТ АМОН наш. Варіант 4, вже залишається 268 хітпонтів, можливо, навіть хтось фугасиком його доб'є. Йосип 7 там тільки тримається, об'єкт 907 стоїть на обороні, і ми від'їжджаємо трішечки. Зараз будемо, до речі, використовувати свої плюси нашого танка 60 ТП. В башту його ніхто не проб'є, це 100%, можливо, хіба що якісь там доля ймовірності, що хтось закине в лючок. 2-5 рахунок. Дивіться, як вже стрімко починаємо програвати. М103 отримає чоловіче на 714. У нас вже за 5К ми вже дали досить непоганий результат. Навіть для цього танка 5300 це от так, думаю, ви всі погодитеся, це досить непоганий результат. Так, 50 ТП, чоловіче. Ходи сюди, а так, десь там світилося зелененьким. Боже, як залетіло, ви бачили, там міліметр було, і ми б облизали йому шапку. Але чудово, що заходить. 2-7 уже рахунок. Треба забирати. От тут багато шотних є для нашого 60 ТП, треба подобирати просто шотних. І, можливо, вдасться витягнути. Не хотів стріляти в Амікса, ви бачили, який холоднокровний? М103 і башенка. Так, забрали. Так, Амікса, хто це забрав? 907 наш союзник забрав Амікса М451 дев'ятку, от того зеленого шершня такого, так, який зараз хотів бикувати на нашого Кубу, але 907 все ж таки угомонив йому трішечки пил. Так, Т-110 вже починає втікати. До речі, він на кумулятивчиках нас не пробиває в вортах. Я не знаю, як він так не пробиває, у нього там 340 мм бронепробиття кумулятивчиком, а він саме ним і працював по нашому 60 ТП. Ну, буває, буває, от ви знаєте, ВБР зараз такий дуже злющий буває, ну, не знаю, можливо, до когось ні, для мене дуже шикарно. До речі, мушу підкреслити, альфу крутить шикарно. Не кожним пострілом, не кожним, так, але в переважній більшості крутить за 800, тобто вище середньої разової. Ну що, 9-9 рахунок. Тут ще, отам на гірці показує наш Куба, що світився на гірці ВЗ 114 1-4, тобто 9 рівень китаєць. До речі, досить непоганий танк, не знаю, чому він зараз не популярний. От стояв так зараз 907, знайде його чи ні? Ну, швидше за все, він вже переїхав, бо тому що ми б вже підсвітилися. Так, немає його на місці. Так, і він просто на центрі мапи. Зараз він штурмує базу, так, уже залишається майже 3 хвилини до кінця Захопити їм треба базу. 3 хвилини до кінця бою залишається. Або захопити, або знищити всю нашу братву, таку скажу. От таке. 9-11. Їдемо в сторону своєї бази, адже зараз, можливо, навіть буду перти. Там стоїть тільки Маушен, наш союзний, біля нашої бази. Так, а хто це нас підсвітив? Там на гірці М60, БР-105. До речі, БР-105 вже щось давно не показувався. Давненько він не світився. Можливо, він навіть тут на гірці стоїть. Так, що там ще? Гриль 15 десь має бути, та Тортойс. Тортойс та Гриль 15 світилися на цьому фланзі. Так, невідомо, де вони можуть бути. Так, і зараз... Так, ВЗшки не видно. Так, Тортойс от вирішив переїхати чоловік. Так, і гриля 15-го знайшли. Ну, зараз дали постріл та пробиття по Тортойсу. Майже рівнісінько вийшла середня шкода. Так, і гриль 15 показав, де він стоїть. Зараз, чоловіче, трішечки ще почекай. А тим часом залишається менше 2 хвилин до кінця бою. Так, і ми, швидше за все, дали йому пробиття, бо тому що в той момент, коли зробив постріл, гриль 15 теж відстрілявся. Тортой зараз підсвітився, він шотний. ЕБР 105 зараз працює нам в задницю. Так, ВЗшка виїжджає. Бортик. Так, ще й з підпалом. Боже, як крутить. ЕБР 105 все ж таки працює. Ну, от ви бачите, показує 9926 ми напулькали. Тобто, якщо ми гриля 15-го не пробили, тобто офіційно 10к немає. Як хочеться зараз 10к. Так, ВЗшка знову. До речі, вона на стоковій гарматі нас пробиває. Нам треба 100% дати ще пробиття М60. Чоловіче, стій ще трішечки, так, отримуй 734, так. 10 660 ми напулькали. І БР-105, швидше за все, нас зараз забере. Він хоче дати ще одне пробиття по грилю 15-му. Вдасться чи ні? Ні, все ж таки він втікає. Так, і БР-105 нас добирає. Все ж таки жадність трішечки згубила нашу кубу на 60 ТП. І залишається менше хвилини до кінця бою. І, як ви вже здогадалися, команда противника просто не встигне знищити ні захопити базу. Ось такий у нас сьогодні домашній бій. Звичайно, мастер здобуває медаль підтримки та основного калібру. А саме головне, зайшов блайндшотик по грилю 15-му, майже 11,5 тисяч напулькали, два танки знищили, 1380 чистого досвіду здобули та ще й пішли в плюс на 60 тисяч срібла. Тож дякую всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.